А, ну, у мене тоді досить часу. Дивіться, тут з моє, з мого боку ще є ваша фотографія Андрія Стаднічук. Чи ні, Стіданчук. Його ж не буде, не буде видно, да? Не буде. Так, дуже дякую. Е, Ну, тоді будемо починати, да? Добрий день, шановні колеги. Е, Перед своєю доповіді, перед її початком, я хочу подякувати оргкомітет за запрошення прийняти участь у конгресі е, анестезіологів та лікарів-акушерів-гінекологів, які присвячені проблемам дуже актуальним акушерства і гінекології. І з урахуванням цього е, тема, яку ми сьогодні будемо надавати вашій увагі, увазі, затрагує, зачіпає питання інтенсивної терапії запалення при прееклампсії. Для того, щоб обґрунтувати актуальність нашої теми, мені б хотілося роздивитись з вами чи нагадати вам особливості течії запального процесу при неускладненій вагітності. Бо на сьогодні є дуже багато теорій виникнення такої вагітності, які багато в чому змінюють наші традиційні уявлення при вагітність взагалі. Неускладнена вагітність на сьогодні розглядається як унікальний імунний стан. Внаслідок модуляції імунної системи завдяки вагітності відбуваються диференційовані реакції, які будуть залежати конкретно від течії вагітності, тобто від стадії або триместру вагітності. І кожна стадія чи триместр вагітності характеризується своїм запальним станом. Так, під час імплантації, плацентації і на протязі першого триместру вагітності тіло матки нагадує відкриту рану, і саме завдяки цьому формується дуже сильна запальна реакція. Ця реакція направлена на те, щоб бластоциста могла прорвати епітеліальну оболонку матки і імплантуватися. Запальне середовище, яке формується в цей час, також направлене на те, щоб забезпечити адекватне відновлення матки і видалення е, клітинного сміття. Завдяки відновленню епітелію тіла матки е, відбувається вагітність, тіло вагітної е, у подальшому намагається адаптуватися до присутності плоду. Тобто на сьогодні вважається, що перший триместр вагітності є прозапальною фазою імунної відповіді, без виникнення запального процесу взагалі вважається, що вагітність буде неможлива. Разом з тим, друга фаза вагітності чи другий триместр є протизапальною. Це період, коли швидко росте і розвивається плод в організмі матері. І саме індукція протизапального стану є основою нормальної течії вагітності. Разом з тим, під час останнього триместру вагітності плід завершує свій розвиток, матері необхідно народжувати дитину, а це можливо е, тільки тоді, коли відновлюється запалення. Під час пологів е, імунні клітини надходять у міометрій для того, щоб сформувати рецидив запального процесу. Про запальне середовище буде сприяти скороченню матки, вигнанню дитини і відторгненню плаценти. Тобто неускладнена вагітність в залежності від стадії триместру є комбінацією прозапального та протизапального станів. І було висунуто гіпотезу, яка доводить, що порушення регуляторних механізмів розвитку запалення будуть сприяти прибільшеній імунній відповіді і будуть формувати прееклампсію. Прееклампсія на сьогодні вважається мультифакторною патологією, досі залишається однією з основних причин акушерсько-перинатальних втрат. Частота прееклампсії у структурі ускладнень вагітності коливається від шести до дванадцяти відсотків у здорових вагітних і зростає до двадцяти-сорока відсотків у вагітних з екстрагенітальною патологією. У світовій структурі причин материнської смертності прееклампсія стабільно посідає третє місце після кровотеч і сепсису, і це ми маємо за останні десять років. Тобто пусковим механізмом прееклампсії на сьогодні вважають ендотеліальну дисфункцію. Ендотеліальна дисфункція призводить до ураження ендотеліального глікокаліксу, тобто його основних функцій, таких як бар'єрна функція в першу чергу.
Безумовно, ця інтенсивна терапія прееклампсії зосереджена на тому, щоб відновити ендотеліальний глікокалікс, що буде забезпечувати зниження проникності судин і зменшення процесів запалення. І таким медикаментом чи лікарським засобом, який направлений на збереження і відновлення ендотеліального глікокаліксу, на сьогодні вважається альбумін. І саме тому ми вибрали своєю темою сьогоднішньої доповіді обґрунтування інфузійної терапії при еклампсії середнього і тяжкого ступеню за рахунок застосування альбуміну. Що ми для цього зробили? Для того, щоб вивчити вплив розчину альбуміну на активність запального процесу у післяпологовому періоді, у вагітних з вихідною еклампсією, ми обстежили шістдесят вагітних, які відбиралися методом конвертів, тобто е, і повинні були відповідати певним критеріям включення або виключення. Критерії включення і виключення подані вам на слайді. Я хочу сказати, що ми брали жінок на дослідження віком від вісімнадцяти до сорока років з одноплідною вагітністю у терміні тридцять чотири тижні. Прееклампсія повинна у них була бути помірного або тяжкого ступеню і певна, певний відсоток крововтрати у пологах. Для того, щоб все-таки довести, що саме альбумін ефективен при використанні у жінок з прееклампсією вихідною, ми повинні були вивчити вплив неускладної вагітності на показники запалення. Для цього ми додатково обстежили тридцять невагітних жінок, і вони війшли до норми один. Всі обстежені були розбиті на дві групи, і в першу групу війшло тридцять жінок у післяпологовому періоді, вони отримували лікування згідно існуючим наказам МОЗ України. Вагітним другої групи на тлі стандартної терапії ми додавали безперервну інфузію розчину альбуміну, яка тривала сімдесят дві години, і паралельно вводили також безперервно через інфузомат фуросемід. Якщо ви звернете увагу на те, яку дозу ми використовували, то я хочу сказати, що ця доза по альбуміну становила десять мілілітрів за годину, незалежно від маси тіла хворого. Фуросемід також вводився через інфузомат до сорока міліграмів на добу, незалежно від маси вагітної. Що ми отримали на вході? Тобто перед пологами ми всіх жінок обстежили, і ми побачили, що при неускладненій вагітності е, ми мали зростання прозапального інтерлейкіну шостого на сто сімдесят відсотків більше, чим норма, тобто чим рівень його у невагітних жінок. Протизапальний інтерлейкін десятий зростав е, набагато менше і перевершував норму тільки на тридцять відсотків. Разом з тим, неускладнена вагітність супроводжувалась зростанням індексу запалення е, на сто двадцять відсотків понад норму у здорових жінок. При порівнянні з жінками з прееклампсією до пологів ми побачили, що інтерлейкін шостий зростав уже на двісті сімдесят три відсотки понад рівень невагітних, що перевершило майже на сто відсотків неускладнену вагітність. Разом з тим, інтерлейкін десять зменшувався, і його рівень на тлі прееклампсії був на п'ятдесят два відсотки меншим, чим у жінок з неускладненою вагітністю. Індекс запалення при цьому зростав на п'ятсот сімдесят відсотків понад рівень при неускладненій вагітності. Це е, доводило те, що прееклампсія е, у передпологовому періоді супроводжується е, пікоподобним е, зростанням запальних процесів. Альбумін ми починали вводити зразу після пологів у жінкам і першої, і другої групи. І знову-таки, коли ми почали аналізувати динаміку змін прозапального інтерлейкіну шостого при різній терапії пологів, то ми побачили, що на першу добу ми маємо зростання різке інтерлейкіну шостого як у жінок е, зі стандартною терапією, так і без неї. Але е, якщо ми будемо порівнювати, то ми побачимо, що у групі на тлі традиційної терапії е, рівень прозапального інтерлейкіну шостого був на сімсот шістнадцять відсотків вищий, ніж у невагітних жінок, або на чотириста сорок з лишнім відсотків вищим, ніж рівень е, у жінок, е, які мали неускладнену вагітність. У тих жінок, яким ми вводили, е, проводили інфузію альбуміну і фуросеміду за запропонованою нами методикою, рівень е, альбуміна зростав набагато в меншому ступені, майже в два рази був е, рівень меншим. Е, разом з тим, коли ми подивимося на третю добу після пологового періоду, то ми бачимо, що у жінок на тлі традиційної терапії без інфузії альбуміна рівень інтерлейкіну шостого оставався на двісті п'ятдесят процентів вище, ніж у невагітних, і на двадцять чотири відсотки меншим за вихідний рівень. Разом з тим, на тлі альбуміну інфузії з фуросемідом ми бачимо, що рівень запального інтерлейкіну шостого вирівнювався до норми для невагітних жінок. Стосовно протизапального інтерлейкіну десятого, то ми побачили, що у жінок першої групи на першу добу після пологів рівень його перевищував п'ятдесят відсотків від норми, що було меншим на двадцять шість відсотків за вихід рівня у жінок з нормально протикаючою вагітністю. У тій групі жінок, це червоний колір, рівень протизапального інтерлейкіну десятого зменшувався в меншому ступеню, і це вказувало на позитивний ефект альбуміну, який особливо проявлявся на третю добу після пологового періоду. І коли у групі першій на тлі традиційної терапії рівень протизапального інтерлейкіну десятого оставався низьким і навіть дефіцит його дещо наростав, то на третю добу е, після пологів на тлі введення альбуміну е, ми відмічали зростання відносне протизапального інтерлейкіну десятого, і рівень його тільки на двадцять процентів не досягав до норми для невагітних жінок. Е, особливо е, вигідно демонструється е, вплив альбуміну на запальний процес при введенні після пологів, тоді, коли ми візьмемо е, і проаналізуємо е, динаміку змін індексу запалення у цих жінок. Ми бачимо, що на першу добу після пологів при е, традиційній терапії жінок, що мали прееклампсію тяжкого та середнього ступеню, е, пікоподобно зростав рівень е, індексу запалення і перевищував норму майже на тисячу сімсот відсотків проти невагітних жінок і на тисячу двісті відсотків більше, ніж е, у жінок іншої групи. У групи другої ми бачимо, що зростання індексу запалення було набагато меншим, і він тільки на дев'ятсот майже відсотків перевищував рівень невагітних, що було на триста відсотків більше вихідного рівня. На третю добу після пологів ми відмічаємо, що активність запалення зменшується у жінок і першої, і другої групи, але якщо у жінок на традиційній терапії, які не отримують альбуміна, індекс запалення на сімсот відсотків перевищував норму невагітної жінки або на сто шістдесят відсотків перевищував вихідний рівень, то на тлі введення альбуміну індекс запалення у цих жінок повертався до норми. Таким чином, вище сказане дозволяє нам, дозволило нам зробити наступні виводи. По-перше, неускладнена вагітність у терміні двісті шістдесят днів супроводжується запальним процесом низької інтенсивності. Це забезпечує підготовку вагітної до нормального перебігу пологів. Прееклампсія помірного і тяжкого ступеню у такому ж терміні вагітності достовірно супроводжується додатковою та значною активацією запального процесу.
У першу добу після пологів запальні процеси додатково пікоподібно зростають, але на ступінь їх зростання впливає характер інтенсивної терапії. Використання інфузії альбуміну у поєднанні з низькими дозами фуросеміду за методикою, що ми розробили, дозволяє зменшити активність запального процесу і поліпшити кінцеві результати лікування. Дякую за увагу, яку ви мені приділили. Я буду на підключенні і зможу відповісти на ваші питання.